Вітаємо вас на каналі MURKOTUNIA.
Валентина Пухнач. Пригоди в країні динозаврів. Читає Людмила Алієва. Історія дев'ята. Чужий. Жителі країни динозаврів були дуже різними. Хтось мав велетенський зріст, хтось міцну броню, хтось страхітливі шипи та роги. А були й ті, хто мав величезні пащі з гострими, як лезо, зубами. Таких гострозубих динозаврів-хижаків усі, звісно, дуже боялися. І не дивно, адже ті були дуже люті і полювали на менших та слабіших від себе. Але не всі. Одного дня на світ з'явилося зовсім незвичайне гострозубе маля. Дивно, та воно зовсім не хотіло їсти м'ясо. А який хижак зможе відмовитись від нього? Та ще й постійно шукало друзів, що зовсім не заведено у порядних хижаків. Тому й не дивно, що Тирекса, так звали малого, всі уникали. А трішки старші тиранозаври безупинно сміялися з нього. «Нюня-нюня, розмазюня!» – співуче вигукували вони, коли бачили малого. Інший би кинувся захищатись, розмахуючи кулаками, а Тирекс лиш відмахувався від тих дошкульних слів. Та одного дня він все ж не витримав. Йому так набридло знущання, що він вирішив назавжди покинути рідну долину гострозубих і податися світ за очі. Він вирішив, що коли тут він чужий, то, можливо, серед рослиноїдних динозаврів знайде свій дім, а разом з тим і друзів. І однієї темної, безмісячної ночі він вирушив у дорогу. Зовсім скоро він прийшов на землі, де жили рослиноїдні. Та тут Тирекса теж чекав неприємний сюрприз. Всі його боялися і гнали подалі від своїх домівок. Тож Тирекс часто змушений був ховатися, і водночас він відчував себе як ніколи самотнім, адже і серед травоїдних, і серед хижаків він був чужий.
Одного дня сумний гострозуб сидів на березі широкої ріки, кидаючи камінці у воду. Йому дуже подобались кола на воді. Раптом він побачив, як двоє хуліганів-трицератопсів намагаються наздогнати маленького динозаврика. Він був дуже схожий на Тирекса, такі ж сильні, міцні задні лапи і менші та куці передні кінцівки, але без гострих зубів у пащі. Тікаючи від них, малий і не помітив, як опинився в пастці між водою і своїми переслідувачами. Він відчайдушно метався берегом, намагаючись знайти вихід, та дарма. Тирекс не міг спокійно спостерігати, як ображають малого, тож, не роздумуючи, кинувся на допомогу. Трицератопси, побачивши, що до них мчить гострозуб, звісно, перелякано кинулись у різні боки, а малий динозаврик лиш злякано дивився на нього. «Привіт!» – якомога лагідніше привітався Тирекс. «Привіт!» – тремтячим голосом відповів динозаврик. «А ти мене не з'їси?» «Не бійся мене, я маленьких не чіпаю. До речі, звати мене Тирекс. А я Зафралоф. Хоча можеш звати мене просто Завві. І не маленький я зовсім. Просто я повільно росту. Ти мені не віриш?» Осмілів малий, побачивши, що йому нічого не загрожує. «Добре, добре», – засміявся гострозуб. «Звісно, я тобі вірю. І дуже хотів би мати такого друга, як ти. І я б хотів. Тоді спробував би хтось глузувати з мене. То що, друзі?» «Так, ура!» – застрибав з радощів Завві. Так розпочалася зовсім незвичайна дружба. А згодом, коли всі дізналися, що Тирекс дуже добрий і веселий динозавр, у нього було вже безліч друзів, і він ніколи не почувався самотнім.
Бувайте!